А ви згодні з думкою про те, що політ – це магія, яку пояснює фізика? Незалежно від того, махає крилами птах, пливе небом повітряна куля чи реве двигунами літак, усі вони підпорядковуються законам механіки. Птахи – природжені пілоти, які без двигунів, сенсорів і авіадиспетчерів долають тисячі кілометрів, зависають у повітрі та здійснюють віражі крутіші, ніж у винищувачів. Як вони це роблять? Фізика знає відповідь. Політ птаха тримається на балансі двох основних сил – підйомної сили, вона підіймає птаха вгору, та сили тяжіння, тягне його вниз. Секрет криється у формі крила. Його вигнута верхня частина змушує повітря рухатися швидше, а згідно із законом Бернуллі, там, де швидкість більша, тиск менший. Нижня частина крила більш плоска, тут повітря рухається повільніше, а тиск вищий. Результат – атмосфера буквально підіймає птаха вгору. А от повітряні кулі працюють не за рахунок аеродинаміки, а за принципом архімедової сили. Гаряче повітря в кулі легше за холодне, тому вона підіймається. Щоб опуститися, повітря охолоджують, зменшуючи підйомну силу. На відміну від літаків або птахів, повітряна куля не має керма і не може змінювати напрямок самостійно. Вона пливе за вітром, але пілоти все ж мають певні секрети контролю. Головний трюк – на різних висотах вітри можуть дути в різні боки. Підіймаючись або опускаючись, пілот може ловити потрібні повітряні потоки і змінювати напрям польоту. Цікавий факт. Досвідчені аеронавти можуть малювати траєкторію польоту, використовуючи різні шари вітру, як сходинки у небі. Літаки літають завдяки тій же підіймальній силі, що й птахи, але додають до цього потужну тягу двигунів. Форма крила та кут атаки створюють необхідний перепад тиску. Кермо висоти, закрилки та елерони дозволяють змінювати напрямок польоту. Реактивні літаки набирають швидкість, щоб забезпечити потрібний рівень підіймальної сили. Цікаво, у сучасних літаків турбулентність викликається не тільки потоками повітря, а й мікрозмінами тиску через земні рельєфи.
Тож від птахів ми навчилися літати, від повітряних куль підійматися без двигунів, а від літаків долати тисячі кілометрів за лічені години. Але що далі? Можливо, одного дня людство навчиться літати без крил і двигунів, просто використовуючи силу природи, як це роблять птахи, і тоді небо перестане бути межею, воно стане стартовим майданчиком для нових відкриттів. Зустрінемося!